Всім привіт! Зараз ми будемо робити декоративні шви на такому билі для ліжка. Ось один вже пройдений. Зараз покажу, як я роблю на цій стороні. Виставляємо. Ось в мене на фрезері вже потрібна фреза стоїть з потрібною глибиною. Ми виставляємо лінійку і відмірюємо потрібну довжину від фрези до краю до заготовки. Ось вона вже виставлена. Зараз будемо проходити. Ось такий рівненький декоративний шов в нас вийшов. Ну і це потрібно ще зробити на тій стороні.